Батьки – перші вчителя музичного мистецтва для своїх дітей. Один з компонентів музичного слуху – це вміння чисто, без фальшу співати. Багато факторів залежить від того, чи співає мама у дитини. Річ у тому, що слух розвивається одночасно з голосом. Якщо мама не співає разом з дитиною, то вона не навчиться цьому самостійно. Наспівуючи з матусею пісеньку, малюк інстинктивно прислухається до маминого голосу. А чи співаю я так, як мамочка? Спочатку дитина інтонує, попадає на дві ноти, потім на три і так далі. В такі моменти дитина запам'ятовує, як працює голосовий апарат, як вірно дихати. Інколи дитина не співає, тому що не розуміє, як потрібно брати дихання. Спів для дитини – важка праця, саме тому важливо співати разом з вашою дитиною, адже проігруватель не дасть того, що дасть голос матусі. Для спільного музикування потрібно правильно підбирати пісні, характерні віковим особливостям дитини. Наприклад, для початку таке. Скаче жабка по доріжки, витягнувши свої ніжки. Або Я маленьке слоненя, люблю гратися щодня. Дитина з задоволенням заспіває такі попівки. Не слід забувати про те, що було б просто чудово пританцьовувати чи грати на якихось інструментах, кубиках, дерев'яних паличках, пляшках з сипучими крупами. Таким чином, ритмічні рухи дають відчуття такту. Музикуйте, танцюйте, співайте з вашими дітьми, адже саме ви стаєте основним прикладом наслідування для своїх дітей. Дякую за увагу!